Плюс один повертається в ефір. Наталія Островська, я Євген Плінський. Далі говоримо на надважливу тему.
Про те, як у наших військових триває життя після поранення і як їх піднімають на ноги в прямому розумінні цього слова.
Михайло Варвич, десантник вісімдесятої бригади, отримав поранення двох ніг, високу ампутацію і, зрештою, нові протези, на яких навчився не лише стояти і ходити, а ще й зробив визначну для себе річ. Він зміг стати на своє залізне коліно і освідчитись коханні.
Надзвичайно зворушливий момент. Ще одна історія протезування закінчилась не лише поверненням до повноцінного життя, але так само щасливим хеппі-ендом, історією кохання. Максим Єрмохін, боєць С С О, навчився з протезом не лише ходити, але й бігати. А фотографії його весілля облетіли всю Україну. До молодят завітав Валерій Залужний.
А це Олександр Будько, позивний Терен, боєць батальйону «Карпатська Січ». Він гордо позує на Канському фестивалі, де став зіркою благодійної вечері. Що об'єднує цих всіх хлопців? Протезували їх у Сполучених Штатах зусиллями фонду Revived Soldiers Ukraine.
Ну і з нами на прямому зв'язку зі Сполучених Штатів голова фонду Ірина Ващук, один з підопічних фонду, боєць Андрій Насада та наша колега Марічка Падалко, яка повертається зараз до Києва зі США і долучилася до нас до прямого ефіру. Дуже раді бачити.
Вітаємо вас, друзі. М- Марічко, е- Марічко, хочеться поставити питання тобі.
Вітаємо, друзі.
Ти повертаєшся зі Сполучених Штатів. Там е, сьогодні е, національне свято, офіційний вихідний. Е, в країні вшановують всіх полеглих військових. Називається цей день Memorial Day. Е, і твоя поїздка була присвячена саме цій події. Розкажи, будь ласка, е, що, е, як це виглядає і що для американців е, означає вшанування загиблих військових?
Женя, дякую за це запитання. Це, власне, те, чому нам, українцям, треба зараз вчитися щодня, тому що американців це не лише відбувається Memorial Day, це той момент, коли ти ступаєш з трапа літака, перше, що ти чуєш оголошення, що першими виходять представники Збройних сил Сполучених Штатів. Це відбувається всюди, і в Memorial Day ти особливо це відчуваєш. В Чикаго відбувається такий забіг, який так само присвячений цьому дню, коли збирається багато військових, багато ветеранів, багато людей, які шанують, підтримують, власне, американську армію. І не вперше там з'явилися наші хлопці, підопічні якраз Revived Soldiers Ukraine. Це Артема ви бачите попереду, мені здається, це або Олег, або Андрій, які неодмінно стануть на ноги, а поки що волонтери фонду допомогли подолати дистанцію. Так, це, власне, Андрій, якого ви зараз бачите поруч з Іриною, а це вже Артем на своїх нових ногах фінішує. Звісно, для чого це потрібно? Це потрібно людям дати відчути, що життя триває, показати, як це може бути і обов'язково буде в Україні ця вся повага. Ну і не лише, там є дуже важлива річ, яка відбувається після забігу, і я хочу, щоб якраз Іра про це розповіла, як далі волонтери наполегливо ще кілька годин працюють.
Тепер слово мені, я так розумію.
Ірино.
Так, Іра.
Так, а, так, ми є Revived Soldiers Ukraine, благодійний фонд С Ш А, який вже вісім років привозить наших важкопоранених військових на лікування в С Ш А. І також ми допомагаємо а, важкопораненим військовим України в Україні з оплатою медичних витрат. І, власне, ми постійно маємо збирати кошти. Кожен день ми фокусуємось на те, щоб відновити по максимуму здоров'я нашим воїнам. Власне, після забігу ми роздавали летючки, продавали футболки, і помимо того, що ми самі бігли і втомилися, от, то ми, власне, і разом з нашими військовими, яких на сьогоднішній момент троє в Чикаго, ми привезли, ми спонсуємо. От, власне, з нашими військовослужбовцями ми роздавали ці летючки і запрошували людей донатити на Revived Soldiers Ukraine і на потреби безпосередньо важко поранених військових України.
Андрію, розкажіть про свої враження від цього дня.
А це, це марафон, оцей забіг, ну, не знаю, як ще його називають, як всі про нього говорять, це, це був надзвичайний день для, для мене, як, ну, в такому випадку, як, як я зараз є, в такому стані, типу, ну, я надзвичайно багато побачив людей, як вони всі, типу, відчувають оце досить в Америці, це було надзвичайно. Це було дуже багато людей, і, і, і вони були всі дуже щасливі, і вони всі, так якби, виходить, чекали цього дня. Це, це не був просто ветеранський день, це був просто день, який, ну, так якби його, виходить, чекали всі.
Відзначали.
І для вас певне емоційне перезавантаження.
Для мене, для мене так, для мене це, ну, перезвантаження, типу, було і емоційне, типу, і, і фізичне. Це, це було дуже інтересно і, і, і незрозуміло.
Ну, друзі, говорячи якраз про фізичне перезавантаження, тому що протезування, я це вже побачила на власні очі, це половина справи. Дуже важливо це реабілітація, причому реабілітація, яка побудована на високих стандартах, тому що протезування, випадки, за які беруться Revived Soldiers Ukraine, це складні випадки протезування. І після них потрібна реабілітація. І я була свідком того, як, власне, реабілітацію влаштували волонтери поруч з хлопцями, де вони зараз мешкають в Чикаго, відкривши те, що напередодні ми називали спортивним клубом. На, насправді їм вдалося, якщо зараз можна показати це відео, організувати реабілітаційний центр зусиллями волонтерам прямо в гаражі. Тобто хлопці, які живуть в будинку, якими опікуються волонтери, просто виходять тепер на галявину, де всередині те, що гордо називається тренажерним залом, побудовано в гаражі, зможуть відновлюватися, відновлюватися після важких поранень, тому що реабілітація, ми всі маємо розуміти, це велика робота всіх. Це робота і лікарів, це робота військових, їм потрібно де цим займатися і робити це регулярно. І насправді Іра може про це розповісти більше, це вже відбувається в Україні в Ірпіні, і можливість така з'явиться скоро і в іншому місті України. Іра, розкажи, як це важливо далі, щоб реабілітація безкоштовна. Я на цьому хочу якби зробити акцент, тому що комерційна реабілітація, на щастя, у нас теж розвивається, і це теж важливо, але потрібно хлопцям допомагати і безкоштовно. Іра, тобі слово.
Один, так, дякую, Марічка. Один з наших проєктів – це реабілітаційний центр для, для паралізованих військових України. І ми вже чотири роки як функціонуємо в місті Ірпінь, місто-герой, як ви вже всі знаєте. Чотири роки ми ставимо на ноги важко поранених хлопців і дівчат на візочках. І не тільки на візочках, ортопедичні травми. І з початком повномасштабного вторгнення ми втратили наш реабілітаційний центр приблизно на два з половиною місяці. Потім ми повернулися і ми вижили. Ми трошечки постраждали житлом, ми відновлювали десь рік часу наше житло для розселення, тому що всі паралізовані хлопці і дівчата мають десь жити. От, а в нас центр амбулаторного зразка. У нас працюють три реабілітологи а, на повну. На сьогоднішній момент двадцять шість військовослужбовців кожного дня проходять а, цю необхідну реабілітацію після операцій, складних операцій. А ми розробляємо руки, ноги і, ну, і відповідно починаємо знову брати візочників. Це ми говоримо про паралізованих від грудей, від шиї і а, кульові поранення в голову, черепно-мозкові травми, а, інсульт в тому числі. От, а, загрузка йде на повну, реабілітаційне обладнання все завезене з С Ш А. І а, я дуже рада, що в нас е, є нагода в такий важкий час для нашої України а, допомагати цим а, хлопцям і дівчатам. Ми говоримо про спецпризначенців, про пілотів, ми говоримо про З С У, С Б У і так далі. Всі-всі відділи. На жаль, в нас немає місця зараз допомагати цивільним, але до повномасштабного вторгнення ми також брали дітей і чоловіків, жінок цивільних. От, Зараз ми плануємо другий реабілітаційний центр. Це буде в місті Львів. Це на, в два рази масштабніший проект. Плюс-мінус ми доклали неабияких зусиль вже запустити, вже запуститися з ремонтом. І також ми вклали дуже значну суму коштів в цей проект, яку ми, власне, зібрали своїми зусиллями тут, в Сполучених Штатах Америки. Ми постійно шукаємо меценатів тут, в США, і також в Україні. Ми знаємо, який зараз важкий час для українського бізнесу вдома, тому ми фокусуємося на США наразі. От, і другий реабілітаційний центр запрацює за два місяці в місті Львів. От, і тому я дуже надіюсь, що набагато більші, більше кількості нам вдасться допомогти військовослужбовців. А ці хлопці і дівчата, виходячи зі шпиталів, не знають, куди їм йти. Як правило, їх відсилають чи в приватні заклади, які коштують е, шален, шалених грошей, і надається така сама реабілітація, як наша, тільки я завжди кажу, що ми кращі, тому що це як наша дитинка, знаєте, цей реабілітаційний центр перший, і зараз буде другий. Ми вкладаємо в нашу душу і всі наші ресурси. Ми не спимо, ми їздимо, ми постійно збираємо кошти для того, щоб ця реабілітація була на американському, за американським стандартом, з таким самим обладнанням найсучаснішим, та, яке ми закупили в Європі і в США.
Пані Ірино, і от якраз про кошти хотілося б запитати. Ми знаємо, що протезування у США – це не дешеве задоволення. І ви сказали про те, що тримається реабілітаційний центр на пожертвах, на українських бізнесменів, іноземних. А скільки коштів вдалося зібрати від початку Великої війни або за рік? Приблизно можна сказати, от, аби глядачі зрозуміли масштаби фінансування вашого реабілітаційного центру і фонду?
Це не тільки реабілітаційний центр, тому що, як ви знаєте, що з початком повномасштабної війни всі ресурси, так само, як і Revived Soldiers Ukraine, так само і всі українці в США, і американці, і взагалі весь світ вкладалися в те, щоб ми утримували ворога. Тобто порядка п'яти мільйонів доларів ми зібрали і приділили на армію. Тобто ми закупали і бронежилети, і різні цікаві інші речі, і е, карети швидкої допомоги, і генератори. Ми все закупали в Європі, в США, все, що де могли знайти, і передавали на Україну. Також е, додаткові п'ять мільйонів доларів було зібрано для того, щоб ми, власне, вклали е, кошти в реабілітаційний центр Next Step Львів, запустили знову Ірпінь, і так само ми а, долучилися до шпиталів, а, військових шпиталів і цивільних шпиталів. Ми закупали а, дороговартісне обладнання, таке як а, рентгени портативні, таке як ультразвуки. От, е, і, і інші речі, вак-апарати і розхідники до них. Е, ці речі, як ви знаєте, медичні коштують дуже багато грошей, тому ми значну суму приділили увагу.
А хочеться ще, пані Ірина, а хочеться ще встигнути запитати, як бійцям, які потребують такої допомоги, вас знайти, як їм звертатись і як ви відбираєте тих, кому готові допомогти?
Ну, в США, на жаль, ми не можемо привезти всіх, як би ми цього не хотіли, наші людські ресурси не, ну, є обмеженими, тому ми беремо найважчих. От, наприклад, в Андрія подвійна ампутація обох ніг, ми його спротезували, ми заплатили п'ятдесят тисяч доларів за біонічні протези, подібні до Михайла, що ви, що ви е, щойно бачили. Єдине, що Андрію займає більший час реабілітуватися. А, в Андрія також е, він втратив одне око, е, він мав операцію по вставленню, по встановленню протеза ока і витягнули от такий шмат резини з ока. Е, бо спочатку думав, що це кістка, але американські лікарі тут самі були в шоці. От, і відновили зір на другому оці. Також о, Андрію роб, перероблять трошки обличчя, пластику роблять. Тобто це комплексна травма, це як політравма. Та? І, власне, нам ще е, треба навчити Андрія ходити без милиць, як ви бачили, він ще на милицях на відео. От, а, тому в США ми веземо найважчих, нас можна знайти а, на сторінці а, Facebook а, Revived Soldiers Ukraine, чи а, якщо пацієнти хочуть звернутися безпосередньо до реабілітаційного центру в Ірпіні і потім у Львові, це Next Step Ukraine, сторінка Facebook і Instagram. Тобто ми постійно перевіряємо наші сторінки і ведемо переписки з ем, нашими, так сказати, ну, це навіть не пацієнтами, тому що, як правило, це родичі звертаються з допомогою, чи друзі, чи друзі друзів. От, і е, ми, ми навіть не, не встигаємо всім відповісти, тому що дійсно деякі, е, деякі випадки не такі складні, їх можна м, перемогти в Україні, їм не обов'язково виїжджати за кордон.
Ірино, надзвичайно дякуємо вам за вашу роботу. Андрію бажаємо успішної реабілітації.
А мені хочеться побажати, щоб Андрія ми зустріли в студії вже без милиць, як ми вчора з ним жартували, з прикрашеним обличчям. Він насправді велика, великий молодець, дуже оптимістично налаштований, як і всі хлопці, які зараз проходять лікування. Ми всіх чекаємо, всіх дуже любимо і страшенно-страшенно пишаємось. І хочемо, щоб в Україні так само була така культура поваги до вас, яку ми спостерігали в Сполучених Штатах. Як вам всі плескали, як всі вивчили кричати «Слава Україні!».
Ну і, Марічка, ми чекаємо тебе тут, у цій студії, з враженнями від поїздки. Якраз розкажеш про те, як там поважають.
Дійсно, ти правильно дуже зазначила, що потрібно, потрібно нам е, підвищувати рівень вшанування і ставлення до військових. І тут Сполучені Штати дуже е, класний приклад того, як е, потрібно не лише е, підтримувати оплесками там в транспорті чи подяками військовим, а створювати їм умови для ведення бізнесу, підтримувати їх якісь проекти. Тому чекаємо тебе в Києві з твоїми враженнями.
Дякуємо, друзі.